Очевидно, в Білгороді тут був, чи в Акермані, чи в Тірі тут був порт. Тому тут недалеко по праву сторону був маяк. Зараз на тому місці церква. Ну, таке враження. А по ліву сторону е, крепость. Ну, крепость, це, самі розумієте, це був такий очаг. А навкруг, навкруг крепості були якісь там постройки, базари. От. Отак. Щас. Комунальний заклад. Що то за комунальний заклад? Парк чи що це? Не скажете в інтерв'ю коротеньке таке? Ви не можете сказати?
Дитяча юнацька спортивна школа, комунальний заклад, відділ, відділення веслування на байдарках і каное, тому що тут вода.
А. Ну що? Ага, ага, да. Ага, вода. Тут катаються эти, готові олімпійських чемпіонів, да?
Ну, надіємося.
<laughs> Ви старожил Белгорода, да?
<laughs> А?
Старожил Белгорода.
Ну, як? Років скільки вже? З сімдесят другого року. Я сюди приїхав по направленню.
А де працювали?
Будівництво морського порту. Якого?
Ну, а давно за морський порт, розкажіть, що з нього залишилось чи не осталось?
А? Та я зараз не знаю його, його історії.
Ні, ну те, що ви останнє бачили.
Ну він.
Я пам'ятаю той рибпорт, там воняв отой.
Ні, у нас, у нас рибпорта не було, у нас, у нас було морський порт.
Е, та... Ну.
Морський порт і це. І був річний, е, річний вокзал. Річний вокзал.
Ну.
Е, ну, трошки далі туди, по, по цьому, там, якщо спуститись вниз, то там його видно.
Да. А, я знаю, де, я знаю.
Да. Річний вокзал, от, який обслуговував е, пасажирські суда.
Ракети плавали сюди, да?
Були ракети, але були ще й такі не на підводних крилах, а були, да, ті, типу, він називався типу «Москвич», так він називався, такого типу.
Да. Я пам'ятаю, я пам'ятаю. Я, я, ну я не, ну я їх так, я пам'ятаю, в затоки там на причалі один стояв там.
То в радянській часи. А це, а, а на підводних крилах ходив, це, ходили на, на, на раз, два, на, на цю косу.
Да.
Три було, три, три рейса було, три, три направлення були на цих ракет.
Да.
Зараз одна ракета стоїть, якщо хочете, можете спуститись сюди.
Ага, а ну спущусь.
І там стоїть, це перший причал, там стоїть ракета, яка, тому що річ, річний вокзал продали, там вже приватна власність, там ресторан.
Да. Да. Ага. Угу.
От. І він від цього причала два рази, по-моєму, в сутки йде на Овідіополь. По старому маршруту, на Овідіополь.
Ракета?
Да, ракета. От вона стоїть зараз.
Так ракета ж вона на подводних крилях. Що?
Ну ти що?
Ні, то ну їй треба трошки там хоч якийсь фарватер мінімальний.
Ну тут є.
Є тут, вистачає?
Раз ходить, раз ходить, то є, звісно.
Да. Слухайте, а таке питання. А раніше туди в сторону е, вверх по Дністру щось йшло, якийсь катер чи прогулочний, чи що, по Дністру?
Прогулочні ходили, регулярних рейсів не було.
А таких а регулярних не ходило.
Не було.
Ага.
Але баржі туди, я пам'ятаю, пісок тягали, да?
А баржі тягали пісок. Е, пісок був, морський порт, по-перше, видобув, видобував пісок на, на морі, на морі.
Ну, я пам'ятаю, там розгрузочна. Я, я пам'ятаю там.
Але був пісок із Молдавії.
Да, я... А то з Молдавії.
З Молдавії, да. Який спускався, я забув, як то село називається.
На Паланській трасі, на Одеській трасі там був по- прямо розгрузочно-погрузочний і перегрузочний пункт.
Да, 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 був розгрузочні, були розгрузочні. Заказували в, в цьому Молдавії цей.
Да. Ага. А туди його возили.
І вони на баржах, на баржах сто тисяч, як зараз пам'ятаю, сто, сто тонні баржі, ні, тисячі тонні баржі, тисячі тонні баржі, і вони вигружали там на березі, а потім цей пісок, це піщана гравійна суміш називалася.
Ага. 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 Ну да. Да, да, да. Да, да, да. Ну, я не пам'ятаю. Я просто поїдав на Одесу, то пам'ятаю, що воно по ліву сторону, як їхати туди стояло.
Ну да. Отака історія цього всього.
Ага. Ну, добре, дякую вам. Всього найкращого, здоров'я.
Так, так. Та нема за що.
Ще фрагмент. Ото, бачите, е, таке здання на берегу. Це колись був порт. Його викупили, приватизували і зробили там непонятно що, пустоту якусь. Ото пробіл, це затока. За нею море. От. Овідіополь. А то район Маяк. Плавні горять в маяках. Бачите? Зараз я увеличу. Горять плавні в маяках. Білгород-Дністровський лиман. Бачите, який він здоровий. Длину кілометрів тридцять, не менше.